Отже, шановні колеги, зараз я спробую коротко описати основні форми взаємодії громадян з Верховною Радою України, передбачені законодавством. Перш за все, це слухання у Верховній Раді України. Це одна з ключових форм співпраці, під час якої депутати Верховної Ради України у стислій формі інформ... отримують інформацію від ключових виконавців, від структур виконавчої влади, а також від громадськості та академічних спільнот. Парламентські слухання у Верховній Раді України відбуваються з метою вивчення питань, що становлять суспільний інтерес та потребують законодавчого врегулювання. Метою проведення комітетських слухань є обговорення найбільш важливих законопроектів, а також з'ясування реалізації вже ухвалених законопроектів. Детально з механізмом проведення як парламентських слухань, так і слухань у комітетах можна ознайомитися в методичних рекомендаціях, які розміщені на даній сторінці у додатку. Хронологія проведення парламентських слухань та порядок їх проведення можна переглянути на електронній сторінці Верховної Ради в розділі «Законотворчість. Парламентські слухання». Важливо пам'ятати, що представники громадськості під час проведення слухань можуть розповсюджувати свої матеріали з актуального питання, з теми проведення слухань тощо. Крім того, представники громадськості можуть подавати пропозиції до рекомендацій слухань.